Днями у Севастополі відбувся традиційний фестиваль бального танцю «Радуга». Цього разу подія співпала з ювілеєм ансамблю – двадцятип'ятиріччям. З якими досягненнями прийшов до цієї дати один з відомих творчих колективів міста, дізнавався наш кореспондент.
На щорічний фестиваль «Райдуга» прибули спортсмени-танцівники з різних міст Криму. Зустріч була ювілейною. В цей день організатор заходу, колектив спортивно-танцювального клубу «Райдуга» відзначив своє двадцятип'ятиріччя. За цей час було чимало зроблено. Вихованців клубу добре знають у всьому світі. Більше трьохсот танцюристів зібралися цього дня, як кажуть, і на інших подивитися, і себе показати. За словами юних спортсменів, у кожного є улюблений танець, а також є й такий, над котрим, щоб досягнути вагомого результату, треба добре і наполегливо відпрацьовувати. Наприклад, джайв.
Сложный тем, что э, там очень много вещей, которых надо выполнять под музыку очень быстро и правильно.
Бывают сложности, но мы их исправляем. Ну, мы стараемся их от, э, отрабатывать и, и спрашиваем у тренеров, что делать.
Мы в паре танцуем уже где-то один год. Нам вместе очень нравится танцевать. И мы уже привыкли, и не впервые на конкурсе.
Восени танцюристи зберуться знову в Севастополі, тільки на цей раз фестиваль матиме назву «Восходящие звезды». Незабаром юних спортсменів чекає конкурс в Ялті.